Попри фізичні проблеми, багато людей з інвалідністю не сидять, склавши руки. Серед них і Юрій Млодзяновський, який 8 років працював над створенням мобільного універсального багатофункціонального візка і днями презентував його у стінах Вінницької обласної бібліотеки імені Тімірязєва.
У Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тімірязєва Юрій Млодзяновський – своя людина. Комунікабельний, веселий, енергійний та позитивний, він постійно здобуває нові знання.
Його інтереси, скажімо, широкі, не тільки, скажімо, це ось технічні, а це інтереси і також з вивчення мови. Він до нас приходить досить часто, користується нашими послугами. Щосереди він вивчає польську мову.
Нині Юрій навчається в університеті Україна. Візок – постійний супутник його життя. Як користувач, Юрій знайомий з ним не один десяток років, отож і вирішив удосконалити. Сам спроектував багатофункціональний зручний електромобільний візок, який має низку не лише конструкційних переваг, а й нижчу собівартість, м'якший хід і навіть можливість пересування по бездоріжжю.
Хотелось сделать что-то такое, что будет универсально, будет маневренно, в то же время легкое.
Інші переваги – антипролежневі подушки, багатофункціональне сидіння, можливість саморегулювання і, головне, доступна ціна, яка коливається від 320 до 400 доларів США. Працюючи над проектом, Юрій Млодзяновський врахував і фактори, які впливають на ємність акумулятора та товщину труб, з якої виготовляється візок.
Себестоимость в 5-6 раз дешевле аналогов.
Микола Максимчук, батько найкращого друга Юрія, переконаний, винахід конче необхідний як самим користувачам, так і тим людям, які за ними доглядають.
Можливості в них розширяються, розумієте? Тобто, розумієте, ну, може поїхати в магазин, скупитися, додому добратися, до друзів заїхати. Ну, це дуже, дуже важливий, кажуть, для їхніх життя момент. Для тих людей, які доглядають за такими дітьми, коляска, що повинна бути більш-менш мобільна, щоб була складна, в смислі, розкладалася, складалася, і щоб не тяжка в керуванні.
Працівники Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва планують надіслати проект універсального мобільного візка на конкурс молодих науковців в Америку.
Було оголошено конкурс, який називається Science Slam. Було оголошено його посольством Сполучених Штатів Америки. Ми маємо за мету також взяти участь у даному конкурсі, представити роботу Юри як науковця. Плануємо ось цей проєкт, якщо він все-таки його підтримують як винахід, то Юрко отримує свою нагороду.
Для Юрія день презентації винаходу – один із найважливіших у житті. Автор проекту щиро дякував усім присутнім, а особливо своїй матері.
Хочу сказать, что он у меня очень хороший человек, ребенок. <laughs> Я его очень люблю. И если это воплотится в жизнь, это будет очень хорошо, потому что он многим поможет.
Отож побажаємо Юркові реалізувати свій задум і якнайшвидше побачити свій винахід уже в серійному виробництві.